Як ви вважаєте, українська мова на часі зараз?
Так.
Мовний закон потрібен зараз, бо багато людей, наприклад, там в східних регіонах, вони вважають, що вони можуть говорити якою захочуть мовою і просто заперечують мовний закон.
Українська мова зараз головна.
Як ви вважаєте, в Україні може бути російськомовні люди?
Ну, дивіться, мова як засіб спілкування є у кожній країні. Є багато націй, народностей живуть, які можуть спілкуватися вільно своєю мовою, але є офіційна мова, якою зобов'язані всі і в державних установах, і в закладах державних спілкуватися офіційною мовою і володіти офіційною.
Ви знаєте, мова це практично код нації. Це те, що береже і, як вам сказати, те, що на довгі роки ідентифікує цю саму націю. Тому що все щось, якщо ти зразу володієш іменно цією мовою, все сказано, ти значить українець. Більш тут нічого не можна додати. А саме така і живучість нашої нації через мову практично.
Ми прийшли, щоб запросити вас на радіодиктант, який проходитиме сьогодні в 11 годині в бібліотеці.